Да. Так, у мене два листочка, потім я скажу, навіщо мені два листочка, да, а, потрібні будуть. Ми сьогодні якби два малюночка ми будемо робити, вони такі а, невеличкі. І так, ми можемо тримати, дивіться, ми можемо тримати вугілля, якщо нам потрібно буде зробити щось таке е, дуже, ну, таке темненьке, то ми можемо це зробити прямо гострим, гострим кінчиком. А якщо нам потрібно щось більш таке сіреньке, то, то, то тоді ми можемо малювати плоскою частиною.
О, а у мене немає вугілля.
Чим ще плоска частина, ну, гарна, вона широка, да, і дуже просто можна намалювати широку поверхню, скажімо так. Да? От дивіться, зараз я з різних боків листочка, з різних боків, починаючи з краю, да, буду якби замальовувати.
А можна я пастелю буду малювати? М, Тому що
Можна, але візьми тоді пастель е, темну, фіолетову, коричневу.
добре.
Може, може є чорна, то тоді бери пастель чорну.
У мене чорна є. Так, добре.
Якщо є чорна. Можна пастелю, да. Пастель теж буде. Візьміть ще серветочки, будь ласка, бо щоб коли там руки будуть ну, брудні, щоб можна було витирати. Так, і ми починаємо з краю, да, листочка, от весь край, який там у нас буде, я починаю робити таку рамочку. Спочатку вона така буде не сильно темна. Грифель тре по листочку, і такий звук скрипящий. Дивіться, не дуже невеличка, да? Ширина дуже невеличка така.
Тобто ви
І зараз покажу, навіщо це так потрібно, да? Щоб
А, ви робите овал такий, так?
Да, такий овальчик я роблю, але зараз я буду ще е, рукою працювати. Да? І зараз от я спочатку розташую. Так, мені потрібно ще трошечки додати ширини. І буду розташовувати вже руками, пальцями, щоб з'явився такий овал. Да. Ну, він може бути нерівний, не обов'язково, щоб він був рівний. І дивіться, я всередину. Пастель теж от так же, е, так же само можна пастелю працювати, бо вона дуже гарно розташовується. Тобто ми з те, е, да, такий темний, темний колір, і зараз ми його будемо затемняти, да, з'єднуємо з білим світлом, да, з білим світлом. І всередині в нас навіть білий такий колір залишається. Але е, всі те, те, темну сторону, зараз іще буду додавати, да, темного кольору.
Можна я просто буду дивитися, бо в нас е, немає вугілля, можна купити вугілля.
Можна, так. Угу. Да, да, можна. Можна буде, ви можете вугілля, якщо у вас є, а, якщо у вас є е, пічка, то можна взяти вугілля
Я просто подивлюсь.
Ви знаєте, в нас вдома немає вугілля.
дерева, да, і теж можна, тільки дуже гарне, гарно, щоб воно прогоріло. Тобто я в оцю сторону, да, це я не обов'язково роблю м, л- лінію. Ні, мені лінія не потрібна. Мені потрібно, щоб все було розташовано. Просто в мене такий був кусочок, я його розтягнула. Да?
Тобто серединка в мене залишається світла, така світла-світла, а края я затемняю, ще трошки буду затемняти.
Так гарно виходить.
Угу. Цікаво виходить, так? Просто гарно, цікаво виходить, так? Нічого складного, да? Нічого складного я не роблю, але цікаво дуже виходить, виглядає. Ви мені самі потім зараз скажете, на що це буде схоже.
Так, дуже.
На озеро.
М, бачите, вже і на озеро схоже. Може бути озеро, так. Ой. Да, серединка, і ще раз нагадую, серединка в нас залишається світла-світла. А края е, навпаки, а края темні-темні. Так, нам потрібно зробити края темні-темні, щоб вони були. Я не можу, наприклад, працювати, якщо мені потрібно світлий, да, я не можу працювати оцією рукою там, де в мене вже намальований пальчик, да, тому що він буде забруднить, навіть забруднить мій листочок. Тільки можу працювати або лівою рукою, або от зараз я навіть серветочку трошечки візьму для того, щоб, для того, щоб трошки прибрати з середини. І ще раз скажу, нам серединка потрібна, щоб була світла. Так. А, а, а края навпаки будуть темненькі.
То есть ви спочатку вугіллям, або- а потім ви пальцями как будто би розмальовуєте, так?
А, я пальцем малюю, так, я пальцем малюю. Вугілля нам потрібно як, як фарба така, так? А потім, дивіться, я малюю, практично малюю руками. Да?
А це він кришиться чи це так як від олівця?
Та він, ну, це ж вугілля, звичайно ж воно крошиться, да?
Тобто він накладається не як олівець, так?
Ні, зовсім ні. Да, це зовсім інша. А, от, е, чому цікаво, да, попрацювати з ним? Тому що з- зовсім по-іншому наклад, не як крейда воскова, не як олівець. Зовсім по-іншому.
А ця лінія дуже така товста, ну, получилася.
Угу.
Я коли брала папер аркуш, тоді я там трохи пальцями касалася, а коли я на ньому вугілля, то ці відпечатки стали бачити. Я стала їх бачити.
Угу. Да. Ну, в мене теж залишаються, бачите, відбитки такі. Але, ну, нічого страшного. Прибирати, да, це, це можна прибирати зайве. Я хочу зробити, да, все ж таки, щоб серединка така у мене була більш. Можна, а, м, можна а, збільшити, наприклад, оцю, м, скажімо так, ну, от, наприклад, я збіль, а, м, збільшу частину темненьку, да, там, де тінь така. Да, от я зараз спробую її збільшити. Так, сі-, сірий, да, колір буде.
Знаєте, у вас як три слоя.
Але, да, все, але всередині залишається там дуже-дуже білий.
Темний, сірий і світлий.
Ну, звичайно, якщо краще залишити його зовсім білим, то там нічого не малювати, то тоді буде, ну, яскравіше так, е, відтінок ми будемо бачити. Між білим і темним. Так, і тепер беру інший листочок і малюю, а, починаю малювати навпаки, зсередини. Дивіться, буду робити, да? Е, тобто в мене був, в мене був темний край, можна ще його затемнити, да? Можна ще зробити його темнішим, щоб він такий зовсім був темненький, темненький. Ну, в деяких місцях вийшло, в деяких місцях не дуже. Да, можна ще попрацювати. Да?
А на іншому листочку я роблю інше, я роблю зсередини.
А тепер навпаки. Тобто буде всередині темний, а по,
Тобто, да, навпа-, навпаки, да, я хочу зробити зсередини такий темненький.
а по краям світлий.
Угу. І буду його розташовувати. Так? Неважливо, де він буде, да, там, де та серединка буде, як воно там з'явиться. І чим більше в мене буде такого темного всередини, там, тому краще буде. І ще я е, таку хочу іще темніше зробити. Да? Тобто я кожен такий е, шар роблю іще, іще, іще темніше, іще темніше. І якби розповсюджується ця темрява.
Розсіюється.
Угу. Десь.
Потім ми їх складемо, щоб лишилося.
<laughs> Ну, потім ми подивимось, да, на ці малюнки цікаві, да. І ви мені самі розпо- розкажете все, що ви бачите. Ну, більше вже, не, мабуть, не буду, бо в мене вже листочок розтирається трошечки. Ну, такий трошки з'явилось. Темрява всередині, да? Що з'явилося, то добре. Да? Ось така темрява.
Це ніби величезна клякса.
Угу, ніби величезна пляма. Так, таку зробимо ще. Величезну. Трошки розтягнути темряву, але так все вже ми можемо побачити. От тепер я ці два малюнка отак от вам кладу, і ви мені самі